Дуже дешевий інфобіз, ось ці курсики по двісті дев'яносто гривень зіпсували ахуєнну можливість для більшості заробляти хороші для себе гроші. Тому що незалежно від того, в якій професії, якою діяльністю ти займаєшся, ти можеш перетворити свій досвід та свої знання на якийсь цифровий сервіс, який ти будеш продавати. Наприклад, якщо ти все життя знімав відоси і піздець як розбираєшся там в монтажі, в тому, як підбирається техніка, як виставляється світло, і ти постійно працюєш офлайн на площадках, то через свій блог ти можеш продавати консультації для блогерів, які хочуть покращити якість своїх картинок, для тих, хто хоче прийти в цю сферу і хоче стати оператором чи покращити свої навички з того, як тепер світло виставляти, бо він знає все навколо там звуку і, е, не знаю, якогось декору, а тепер він хоче отримати щось додаткове, окреме. Що завгодно, незалежно від твого бекграунду та досвіду, це можна зібрати в якусь цікаву кучу, ось таку. Цінну тока, блядь, не говна кучу. І продавати це. І ось дешеві інфобіси, курсики, блядь, купи із е, впарюванням, втюхуванням. На жаль, трошки прибрали впевненість в людей, які дійсно можуть заробляти на цьому хороші гроші. Якщо тобі цікаво, як я цим займаюся останні три роки, то можеш подивитися посилання в моєму профілі. Там повністю безкоштовна інфа, якісна, на цілу годину, в два уроки практичних. Тобі сподобається.